Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. Я сьогодні хочу вам показати спеціальне відео зі святкуванням мого YouTube каналу. І в мене сьогодні 40 тисяч переглядів і на моєму YouTube каналі. Це саме ви дивитесь мої відео, там, що я там знімаю. Я сьогодні хочу вам розказати в цьому спеціальному святковому відео, хочу вам показати, як склався мій канал, склався і зробив ого-го скільки переглядів. Дивіться, я придумав свою назву в лютому, придумав 15 лютого я його створив. Я вам показую різні там відео, і що це. І там все ж таки в мене є переполох за цими. Ось до в мене склався інший інтелект. І я сьогодні хотів ще й змонтувати відео, знімати відео. І так це може продовжитися далі. Я це роблю для вас. І щоб я теж піклувався про свій YouTube аккаунт. І я це буду робити. І так, в другій частині я буду розказувати, що там склався мій YouTube канал, як він заробив 40 тисяч переглядів. І так, я від учора виклав нові відео шорти. І не з іншими серіалами, а з мультиками якимось. Я не знаю з ким. Ну, ви що теж знає, так що ставимо лайки, підписуємось на мій канал, і щоб набрало 40 тисяч лайків і 40 тисяч підписників. І я можу робити далі цей контент для вас. Тільки знімати самого себе на цій камері. Так це може бути продовжитись далі і далі. І так мої два відео викладені тоді Викладені на YouTube. Тільки з 15 лютого я відкрив свій YouTube канал. І там я знімав інтернет-відео і інші. Я розумів, що знімати себе чи не знімати не себе. Ось так це. І так в мене припала ідея зняти для вас відео. І таке собі відео. У нас сьогодні спеціальне відео до святкування 40 тисяч переглядів до мого YouTube каналу. І як це може бути і далі, і далі. І так продовжую ці відео знімати для вас і для тих, хто може бути з кимось іншим, і хто не може бути з іншим. І так це може бути і далі, і далі. Так що ставимо лайки. І щоб у мене ще було 40 тисяч лайків і 1 мільйон підписників, щоб там висіла в мене ось до срібна кнопка від YouTube. Я сьогодні хотів показати це юбілейне відео, хочу вам і показати на YouTube. Так що скоро ви вже його побачите. Так що ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і ставте багато-багато лайків, щоб в мене були досягнення далі і далі. Так що всім пока-пока. І в наступному відео я хочу показати вам інтелектуальний конкурс, який ви не знаєте. Всім пока-пока. До наступного відео.